Так, сьогодні буду показувати хітові позиції в нашому магазині тримерів. А, і ось е, починаємо з тримера десять ватки. Е, тут у нас е, потужний тример. Е, ну, я вам скажу одразу, середня потужність тримерів п'ять ват, висока десять. В даному випадку десять ват. Це вже потолок, як то кажуть, більше не роблять. Дуже відчувається вібрація, звичайно, тобто він для складних завдань. Грубе волосся, груба щетина, жорстке волосся, маса велика. От, звичайно, краще буде десять ватка. Значить, тут у нас є індикатор. А, також повністю металевий корпус. Це оригінал, Kemei оригінальний, дядюшка Сем. В оригіналах тільки метал, будьте уважні, остерігайтесь підробок. Одразу вам пояснюю, як зрозуміти, де оригінал, де ні. Також маркування. Обов'язково на маркуванні має бути надпис десять ват, Power десять ват. Виробник зазначає це, і ви, коли дивитесь пристрій, ви повинні передивитися. Маркування полотна Kemei також є. Тобто це у нас оригінал. Також в комплект. В комплект входить насадки один, два, три міліметри, мастило, щітка, кабель і ю ес бі. Працює від акумулятора сто вісімдесят хвилин. Для дому це взагалі супер, для роботи також достатньо. А, може працювати від мережі, час зарядки дві години. А, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Дуже хороший тример, він себе проявив, хороші відгуки, за якість впевнені. Він уже в нас в асортименті третій рік, ось, і нарікань на нього немає. В свій час він був дуже популярний, два роки тому на нього пішла велика хвиля, його рекомендували. Серед майстрів, серед барберів теж його купували. Саме такий, от сімсот бі. Є ще сімсот аш, це з дисплеєм, а це без дисплею, але він і дешевше, відповідно. Тому, будь ласка, замовляйте, це може знову ж таки бути класний подарунок. Kemei K M сімсот B, легенда. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram, в шапці профілю всі контакти і в описі під відео. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень.